Десь таке. Писала, бо я не можу прочитати. Вона тут не постояла навіть 2 секунд. Вона прийшла, а, я не можу. Збоку стояли двоє хлопців-атошників, вдягнуті в цивільне, але в берцаках і військових штанях, в цьому чорних штанях. От Крим вирвали, от сюжетна лінія йде ось тут, а тут якось, знаєш, отак от, ну, взагалі вирвано, незрозуміло звідки. От. Ну, от колись, можливо, буде мир. Ідея була ще в 13-му році як просто патріотичні графіті, патріотичні вірші. Але потім ми поїхали на схід, війна, вибори, революція, інші неприємності. Потім, відповідно, ми вже коли повернулись, вирішив таким от способом через вірші подавати той досвід, ті матеріали, які там були назбирані. Декілька віршів є написані хлопцями, яких вже немає в живих, але ідея саме з віршами вмістить в собі два елементи. По-перше, ми беремо стіну, яка була вандалами знищена. Тобто ми не беремо чистих ідеальних стін, ми стіну приводимо до нормального стану. Тобто те, чим ми займаємося, це в першу чергу благоустрій. А по-друге, чому саме віршами про війну? Тому що люди вже втомились. Люди втомилися від новин, де сьогодні один загинув, завтра двоє загинуло, позавчора троє загинуло. Це статистика, вони ніяк емоційно це не переживають, це вже для них якась певна стабільність. А тут от людина виходить з транспорту і хоп, вірш. Вірш, а про що вірш? Людина починає читати, і словами тих хлопців, які з передка писали якісь, власне, свої думки, люди розуміють, що в країні не все в порядку, тому що війна не почалася от зараз. Це насправді те саме, що відбувається останні 100 років. Це є агресія по відношенню до України з боку Росії.
Ну, то малюють, розумієте? А то ж наживо вони малюють.
Чому вам подобається?
Наживо. Подобається, тому що дуже гарно. Гарно. Я дуже взагалі люблю квіти, і коли я бачу квіти, то дуже я гарно.
Ну, ми побачили оголошення ВКонтакті, в групі, що збирають райтерів і графітчиків, які малюють графіті, малюнки, мурали. Ну і так як ми почали займатися з Сашою цим <laughs> ділом, ми вже розмалювали в Бурштині один п'ятиповерховий дім.
В нашому місті. Ну і ми, в принципі, любимо цим займатися, хочемо цим займатися, тому приїхали у Львів намалювати такий мурал. Малюємо вже 4 дня. Ми будемо тільки цей малювати кусок. Ну, так як наша одна стінка, наш кусочок, і ми малюємо нашу картину.